Що оприлюднили у своїх деклараціях за два роки повномасштабного вторгнення дніпровські депутати і мер філатов?
Про Бориса Філатова дуже багато говорять, що у нього там дуже багато статків, що він купляє собі дорогі автомобілі.
Хто надбав під час війни статки і землю?
А вони собі яхти, недвіжимость, за границею у них дуже багато маєтків.
Які засоби пересування, окрім автівок, депутати Дніпра мають у власності?
Всю зарплату він витратив, купив мотоцикл. Ну, пробачте, за що він їв, жив, пив? Ну, тобто це вже питання виникають.
Дізнаємося у наступних програмах. Це проявлення незвичного формату. Спеціальні випуски будуть виходити влітку. Поки депутати Дніпровської міської ради у затишші на літній період, ми пропонуємо вам ближче з ними познайомитися через такий спосіб, як декларації про доходи. Ми буквально прочесали, ретельно проаналізували ці документи, які є у відкритому доступі, і готові поділитися із вами. Вибрали найсоковитіші, найсмачніші факти про тих, за кого голосували дніпряни у дві тисячі двадцятому році. Які прикраси чи подарунки полюбляють народні міські обранці? Хто задекларував дитячий велосипед, а хто купив квартиру у Франції? Топ-рейтинги найзаможніших і найскромніших у доходах. І найголовніше, як вони заробляють ці гроші, перебуваючи у депутатських кріслах, маючи доступ до розподілу землі і бюджету громади. Нагадаємо, у міській раді Дніпра шістдесят три депутати і депутатки, і міський голова Борис філатов. Вони розподілені по фракціях. Найчисленніша фракція мерської партії «Пропозиція» – двадцять два депутата. Далі йдуть ті, хто обралися від опозиційної платформи «За життя». Політсилу очолювали кум Путіна Віктор Медведчук і Вадим Рабінович. Ця партія була заборонена у березні дві тисячі двадцять другого року як проросійська. І тоді дванадцять депутатів від О П З Ж назвалися «Група за Україну за Дніпро». Вони також підтримують у всіх голосуваннях пропозиціонерів.
Дев'ять обранців представляють у міській раді фракцію «Слуга народу», громадську силу – вісім, Європейську солідарність – сім. Найменше мандатів – п'ять у фракції «Блок Вілкула» «Українська перспектива». Традиційно ми вийшли на вулиці міста, аби запитати думку дніпрян. Чи знають виборці, чим займаються депутати міської ради, які результати їхньої роботи, як заробляють на життя депутати і мер Філатов та що купують під час війни?
Що роблять депутати? Вони дуже гарно наживаються на цій війні, дуже такі умнічки. І вони допомагають війну зупинити брусчаткою, новим асфальтом. М, Такі молодці.
Ужасно, конечно. Я думаю, сейчас не на часі. Немножко можно подождать. Э, Мне кажется, такие деньги можно немножко в другое вложить. Помочь как минимум нашим военным а, победить. Наша победа – это все. А потом уже квартиры, машины, да, и вообще, что хотят, то хай покупают на свои же деньги.
Не прикольно, коли ремонтується за мільйони грошей якийсь провулочок, коли цим, ці гроші можна було б е, пустити на допомогу військовим, або на допомогу постраждалим, або на допомогу е, на реабілітацію військових. З усіх соціально корисних обирають просто найменш важливі речі і втілюють їх, ну і відмивають за це кошти.
Я до цього справді погано ставлюсь, бо це, перш за все, місто, в якому я живу, і, грубо кажучи, я обрала цих людей на ці посади. Тому я е, вимагаю від них чесності і виконання своїх обов'язків, як це має бути. А вони просто крадуть мої кошти, з яких мають захищати мою державу. Це неправильно.
Ми знали, що вони хапають хорошо. Ми знали. Но то, що під час війни, ну це вообще, ну це вообще. Я в шокі. Всім привіт утім депутатам.
Ось такі думки жителів Дніпра. Їм цікаво знати про джерела доходів і витрати, які відобразили депутати у своїх деклараціях. А може, хтось свідомо приховав? Чи записав фінанси або земельні ділянки на дружину, дітей чи п'ятиюрідну бабусю? Ми все це розкажемо і покажемо. Все, що є у деклараціях. І трохи більше. Тож чекайте наступного випуску. У ньому дізнаєтеся, які транспортні засоби, окрім автівок, є у депутатів. Одразу спойлер. Дніпровські депутати підкорили всі стихії, ширяють у повітрі, мчать по землі та пливуть по воді. І не тонуть. Та що там стихії, навіть інші світи і галактики доступні, зокрема меру Філатову. Всі ж пам'ятають про його квиток на суборбітальний політ у космос.
Випуски «Проявлення» з рейтингами виходитимуть у звичний час. Тож очікуйте через тиждень, у середу. Топ депутатів, власників транспортних засобів, не автівок. Про депутатські автомобілі буде згодом окремий випуск. І, як завжди, тримаємо з вами зв'язок. Розкажіть, хто із дніпровських депутатів вас цікавить або який топ підготувати у наступних випусках «Проявлення». Телефонуйте на нашу гарячу лінію і також ваші враження від відео залишайте у коментарях на Ютубі та у наших соцмережах. Часу в ефірі вистачить на всіх, бо телеканал Д один – це простір твоєї свободи, нашої свободи.